От так штуку устругнули. Мене жадність позабули. Де б жаднюгу враз знайти, щоб рости, рости, рости. Все моє, все візьму. Ну, вперед, конячка спритна, ти моя скарбничка вірна. Як жаднюгу ми знайдем, от тоді ми заживем. <laughs>
Не дам. Це мій. Мій. І не проси, все одно не дам, не дам. Жаднюга.
Невже знайшла? Мій, мій.
Ні, він мій.
Ой, ой, не журися. <laughs> Тримай.
Ти чарівниця.
<laughs> Я найдобріша в світі чарівниця.
Це мені.
Все тобі, моє золотко.
Ой, а можна ще?
<laughs>
А!
А тут що?
Та це горище.
О! <laughs> Тут буде мій палац. І нині я буду здійснювати всі твої бажання.
Це все мені?
Все це стане твоїм, моє золотко. Та спершу ти повинен дати мені клятву вірності.
Запам'ятай її. Все моє, все візьму, та зате я сам. Ні тобі, ні йому нічого не дам. Ні тобі, ні йому, все собі лиш одному.
Ні тобі, ні йому, все собі лиш одному.
<laughs> Молодець.
Ні тобі, ні йому нічого не дам. Я можна до дітей піду?
Іди, іди, моє золотко. Та пам'ятай клятву.
А що в мене є?
<laughs> Давай грати в футбол.
У волейбол.
Ой, скільки морозива. Ні тобі, ні йому нічого не дам.
Та він жаднюга. Звичайно, жаднюга.
Жаднюга!
Жаднюга!
Жаднюга! Жаднюга! Ні тобі, ні йому, все собі лиш одному.
Що з тобою?
Ні тобі, ні йому. Все собі лиш одному.
А мені нічого й не треба. Хочеш покататися?
А тобі не шкода?
<laughs> Звичайно, ні.
Потримай. <laughs> Пограйся. А хочеш морозива?
Це негідне добреньке дівчисько може все зіпсувати.
Відпустіть! Відпустіть мене! Чого вам треба?
Слухай мене, я зроблю тебе принцесою. Тільки присягни, що ти ніколи не будеш дружити з цим хлопчиком і нічим з ним не поділишся.
Ні, я завжди дружитиму з ним.
Тоді я засаджу тебе в скарбничку, негідне дівчисько.
Не смій! Це мій друг!
Нащо тобі, друзі, коли ти маєш все? Все, все, дивись, це все твоє, тільки твоє.
Нічого мені не треба!
Замовкни, негайно замовкни.
Все забирай! Все! Забирай! Забирай! Все забирай!
Спинись, спинись, спинись.
Нічого не залишилось. І мені не шкода. Ось новий мій самокат. Покатайся, буду рад. Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно. Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно. Ось цукерки, раз, два, три. Їх не жаль мені. Бери! Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно. Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно. Для чаклуна десять рук, хай його співає друг. Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно. Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно.